Вітаю всіх! Ми продовжуємо розв'язувати задачі, і сьогодні у нас задачі на відсотки. Ну, взагалі, поняття відсотка. У нас було спеціальне відео на відсотки, ми тільки по швидкому так пройдемося, повторимо. Значить, один відсоток це що таке? Одна сота якоїсь величини, да? Значить, нуль цілих одна сота. Ось. Е, Далі. Наприклад, сто відсотків це вся величина. Так? Далі, ще що слід сказати. Наприклад, щоб перетворити відсотки у дріб, потрібно що робити? Ділити на сто, да? Значить, буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Навпаки, якщо дріб, у нас є дріб, перетворити відсоток, треба що робити? Множити на сто. Значить, скільки буде? тридцять три відсотки. Да? Наприклад, двадцять п'ять відсотків це четверта частина всієї величини. Да? Наприклад, п'ятдесят відсотків це половина всієї величини. Це поняття відсотка. Тепер я хотів би ще дещо додати. Да? Значить, наприклад, перше, збільшити треба величину на пі відсотків. Як збільшити величину на пі відсотків? Нехай в нас була якась величина А нульове, а нам треба її збільшити на певну кількість відсотків. Значить, як знайти нам величину, яка буде величина, яка утвориться? Значить, А нульове множимо на одиницю плюс P на сто. P на сто. Ось. Тобто, що це значить? Наприклад, у нас є там триста гривень, скажімо, умовно, нам треба збільшити на двадцять відсотків. На двадцять відсотків. Збільшуємо його. Значить, яка у нас буде, яке у нас буде число? За формулою буде триста помножити на одиничка плюс двадцять на сто. двадцять на сто. Да? Дорівнює триста множимо, в дужках що у нас буде? двадцять на сто, ну буде нуль цілих дві десятих, і плюс одна ціла, це буде помножити на одну цілу дві десятих. Ось. І це буде що в нас? триста шістдесят. Ми збільшили на певну кількість відсотків величину. Тепер, друге, зменшити на пі відсотків. На пі відсотків давайте ми зменшимо величину.
В нас вийде нова величина, яка обчислюється як? Обчислимо цю величину. Буде А нульове, помножити, а в дужках буде що? Одиничка мінус P на сто. P на сто. Наприклад, число двісті, да? Нам треба зменшити на тридцять відсотків. Значить, зменшуємо на тридцять відсотків. І що в нас буде? Яке число буде? двісті, да? Помножити в дужках одиничка мінус триста на сто. триста на сто. І це дорівнює двісті множимо, в дужках скільки буде? Да? Знайшли. В дужках величина ця буде скільки? нуль цілих сім десятих. А коли ми перемножимо, то буде сто сорок. Отже, ми двісті зменшили на тридцять відсотків. Ну, взагалі-то я казав, що є універсальний такий спосіб. Е, найкраще мені подобається це при допомозі пропорції. Складаємо пропорцію. Ось, детальніше було у тому відео про відсотки. Да? Ну і, звичайно, ще в нас є формула складних відсотків, я вам казав, яка використовується у банківській справі. Да? Значить, який вигляд вона має? Ось такий вигляд. Значить, ось такий вигляд вона має, формула складних відсотків. Де А нульове – це початковий вклад, да? П – це відсоткова ставка, скільки, скільки відсотків річних, да? А Н – це кількість років. І е, загальна сума визначається от за цією формулою. Загальна сума е, доходів. Ось, значить, ось це коротко так про відсотки. Ну, а тепер перейдемо до розв'язування задач. І так, ось у нас задачі. Тут в третьому, третій частині тільки дві задачі. Ну, я одну ще дам вам. Значить, от варіант сьомий, завдання три один. От сьомий варіант, завдання три один. три один. І так, скільки грамів двохвідсоткового і п'ятивідсоткового розчинів солі потрібно взяти, щоб отримати двісті сімдесят грам трьохвідсоткового розчину? Значить, це і на відсотки задача, і на розчини задача. Да? Значить, що це значить? Наприклад, скільки грамів двохвідсоткового розчину? Це означає, що розчин – це суміш води і солі. Тобто в солі в такому розчині два відсотки, а дев'яносто вісім відсотків – це вода. Відповідно, п'ятивідсотковий розчин, що в ньому п'ять відсотків солі. Думаю, зрозуміли, так? Так от, як розв'язати такі, такі задачі? Ось я підготував скорочений запис до задачі, щоб було швидше, так? Ну, такий, е, така, такий запис можна подавати у вигляді таблиці спеціальної. Ось. Значить, е, якщо сказано, скільки взяти двохвідсоткового розчину, ми позначаємо, що х грам це взяли двохвідсоткового розчину, стільки. Але так як два відсотки солі в ньому, то скільки солі буде в такому розчині? Це буде нуль цілих дві десятих х. Це буде стільки солі в цьому розчині. Так? Тепер п'ятивідсоткового розчину скільки взяли? Якщо всього, всього в нас двісті сімдесят грам, двісті сімдесят грам всього, то тоді п'ятивідсотково буде як? двісті сімдесят відняти х. Відняти двохвідсотковий розчин. Це буде стільки п'ятивідсоткового розчину, да? А тепер, так як п'ять відсотків у цьому розчині солі, то як знайти, скільки солі було в ньому? нуль цілих п'ять сотих помножити на цей вираз. Так? Значить, це стільки солі було в п'ятивідсотковому розчині. А тепер у нас вся маса розчину двісті сімдесят грам, але в ньому три відсотки солі. То як знайти, скільки в ньому солі? Це буде двісті сімдесят помножити на нуль цілих три сотих, бо три відсотки солі. Значить, буде вісім цілих одна десята грама солі в трьохвідсотковому розчині. А тепер в нас є скільки, скільки солі в двохвідсотковому розчині, скільки солі в п'ятивідсотковому, а разом у нас відомо, то тоді ми можемо записати рівняння. Правда? Рівняння. Яке буде рівняння? нуль цілих дві сотих х, да? Плюс нуль цілих п'ять сотих в дужках двісті сімдесят грам мінус х, да? І це разом дорівнює вісім цілих одна десята. Значить, це стільки було солі в двохвідсотковому, це стільки солі в п'ятивідсотковому, але разом солі вісім цілих одна десята. Тобто в нас вийшло, в нас вийшло рівняння.
Як розв'язуємо рівняння? Ну, так як ми говорили. Дивимося, якщо є дужки, значить розкриваємо дужки. Отже, розкриваємо дужки нуль цілих п'ять сотих множимо на двісті сімдесят і нуль цілих п'ять сотих множимо на мінус х. Тому буде як в нас нуль цілих дві десятих х, да? Плюс нуль цілих п'ять сотих множимо на двісті сімдесят. На двісті сімдесят. Це буде тринадцять цілих п'ять десятих. Можете перемножити, перевірити. Тепер нуль цілих п'ять сотих мінус х це буде мінус нуль цілих п'ять сотих х. І це дорівнює вісім цілих одна десята. Так, є в нас цей крок. Далі. Тепер тут що ми можемо зробити? Давайте зведемо подібні цей і цей. нуль цілих дві сотих х мінус нуль цілих п'ять сотих х, то скільки буде? Мінус нуль цілих три сотих х, правда? Коли віднімемо. А тепер це число переносимо його сюди вправо. Значить, переносячи, змінюємо знак, да, ви пам'ятаєте? вісім цілих одна десята справа мінус тринадцять цілих п'ять десятих. п'ять десятих. Так. Є цей крок. Тепер віднімаємо вісім цілих одна десята відняти тринадцять цілих п'ять десятих. Ми віднімаємо і вийде мінус п'ять цілих чотири десятих. Тому в нас виходить мінус нуль цілих три сотих х, да, дорівнює, а там справа відняли, буде мінус п'ять цілих чотири десятих. п'ять цілих чотири десятих. Ось. А тепер зрозуміли, щоб знайти х, то треба що? Мінус п'ять цілих чотири десятих поділити на мінус нуль цілих три сотих. Ділимо. Ось, і у нас вийде, у нас вийде х, коли поділимо, зробимо, сто вісімдесят. Х дорівнює сто вісімдесят. Вертаємося назад. Що таке в нас х? Дивимося, х це стільки було двохвідсоткового розчину взяли. Значить, взяли скільки? сто вісімдесят грам двохвідсоткового розчину, двохвідсоткового. А тепер, щоб знайти скільки трьохвідсоткового, то дивимося, п'ятивідсоткового розчину, то дивимося, треба двісті сімдесят відняти х. Тобто, що в нас буде?
Взнаємо двісті сімдесят мінус х, тобто що сто вісімдесят. Це дорівнює, це дорівнює скільки? дев'яносто грам. Це якого? п'ятивідсоткового. Отже, у нас відповідь буде яка? Значить, двохвідсоткового нам треба сто вісімдесят грам. Це двохвідсоткового розчину. Двохвідсоткового розчину. Да? Двохвідсоткового. А дев'яносто грам це нам потрібно п'ятивідсоткового. П'ятивідсоткового. От, значить, відповідь буде сто вісімдесят грам і дев'яносто грам. От стільки розчиння нам треба цих двох видів взяти, щоб вийшов, щоб вийшло двісті сімдесят грам трьохвідсоткового розчину. Значить, от така типова задача на відсотки і на розчини. На відсотки і на розчини. Так, значить, тут ставимо плюсик. Цю задачу робите самостійно. Думайте як. І ось хороша задача на відсотки я підібрав. Значить, будь ласка, самостійно подумайте, самостійно розв'яжіть, як це робити. Ось. На відсотки. І бажаю вам успіху.